Друзі, ми в заключній серії. Все, зараз виїжджаємо з центру в сторону Половок, по Чапаєва. Зараз трошки тут підзнімемо вам відосик і все. Дивіться, як стало мрачно. Просто мрак. GoPro такого не любить, GoPro любить сонячну погоду, щоб передати вам картинку сочну, яскраву. Ну, маємо, що маємо. Таких днів буде багато. Так, треба на базар буде вирватися. Мені треба адигейський сир купити. Дуже смачний. Так, нас цікава, цікава права сторона. Зараз ми по правій поїдемо. О, а тут курс. А, це ж банки. Йо, давайте подивимося курс валют. В банках, бачите, это, разрешають. Давайте, Ідея банк, сорок один покупка євро. А, ю ес ді. ю ес ді сорок один, продажа сорок один п'ятдесят. Ну, ви, короче, бачите. Що я вам? сорок чотири шістдесят євро і сорок п'ять десять продажа. А он підтягнуто, не буду туди їхати. А хоча. А яка різниця, да? Дивіться тут курс. Тут даже Поланд є. дев'ять шістдесят два, покупка десять сімдесят два. Продажа. Ну тут на п'ятак можна дороже продати ю ес ді. Побачили, да? Все, курс валют вам є. Кого доларів нема, тому не цікаво. Кого є, тому цікаво. Якраз біля Дома піонерів проїдемо. Помните мене відео, яко, яке не війшло, яке осталось поза кадром. Це я й доїхав до Дома піонерів і потім погнав на базар. Ось Дом піонерів. Колишній, будемо так казати. На Юліана Матвійчука тридцять. Юліана Матвійчука тридцять. Везде укриття пишуть, укриття, укриття. А як почнеш бігти, то нічого не знайдеш. Ніякого укриття.
Театр ляльок для дітей. Такий похмурий, да, він чогось? Чуть-чуть похмурий. Такий його, якби підлампічить. Так, обласний театр ляльок. О, вивіска, дивіться, яка. Ну да, так, хоче чуть-чуть обновитися. Ну, козирки поробили, чи ті криші. В принципі, адигейський сир може ще бути. Кстати, що мені завтра пертися із-за нього на базар? Зараз ми на стару точку заїдемо.
Also.
Тільки ж там велосипед погано нема де пристібнути. От в чому проблема.
А потом уже
Книжки в шу- в сумці, щось на думці. Іде в телефон втика. Ну да, я ж по тротуарах, я ж нарушаю. Ну так тут одностороннє, я так поняв, як мені їхати. Правильно? Чи ні? Чи я помиляюсь? Коротше. Так, щось тут всі задумали. Атаку на мене, да? Ні, все нормально. Що, зона небезпеки чи ні? Чи все ок? Блін, зараз зайдем. Може, відкрито. Если ні. Чувак застряг. Так, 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 так. Обзор, обзор, обзор. Обзор это, як його? Камуфля, сорі. Это. Почтальоны, почтальоны. Зона небезпеки, почтальони. Без десяти три. Ну, базар, в принципі, я не знаю, до трьох. Продуктовий чи это, шмоточний до трьох, а продуктовий може ще довше.
Найду і закину. Я не двісті, а триста тобі. Я триста тобі.
Сейчас ми глянемо. Глянем, глянем. Я планував там, може, поїхати на базар вело пос- поставити это. Тут, кстати, можна сісти і поїхати, да? Та ні, щось тут. Блин, як тут темно, ні, ось ця точка закрита. Ця точка закрита. Зараз подивимося, кстати. Подивимось. Блин, як мені тут мрачно, надо очки зняти. Ну, коти на месте, кстати. Коти, кстати, на месте. Мені баличок надо буде на, на це.
Сальце в мене є.
А по чому у вас кілограм тут?
Балик сто сімдесят гривень.
Балик сто сімдесят.
Яблучко сто п'ятдесят.
Балик сто сімдесят. Сейчас надо.
Чуєте? А як заберете все, оце отак кладу по сто п'ятдесят.
Та ні.
Серйозно.
Та куди я, за- я на, на, на полжизни, я ж на одного.
Хорошо, да? сто шістдесят гривень, да. І не шукайте, не ходіть, не будете мені.
Щас. Щас я припаркуюсь. Мені просто надо він на, на завтра.
Ну, воно вам то не буде. Ну, завтра воно в мене буде сто вісімдесят двісті.
Я понял.
Ну, бува, що двісті двадцять починаю. Ну, це так, базар це така штука. Сьогодні людей багато, завтра нема.
Главное кошелек.
сто шістдесят п'ять. Номера немає. Оба, дякую. Воно вам стане здоров'я.
Я понял.
Угу. Так, сто шістдесят п'ять, тридцять п'ять. двадцять, тридцять.
Ага, дякую вам.
Дякую. Будьте здорові.
І ви не хворайте.
Будемо старатися.
Да?
Так, що далі? Сала не треба, да? Сала не предлагаю.
Та те, що сало купила, должна подогнать, так що. А м'ясо ні.
А, ну хорошо, бо на сало ще стало дорожче, ніж м'ясо.
А, да, бач.
Зараз уже сто вісімдесят гривень.
А я вообще люблю таке тонюсеньке, а воно подешевле вроде.
Ну да, ну да.
Чим тоньше, тим дешевле, правильно?
Да.
Все, дякую.
Будьте здорові.
Гарного дня. Так.
Так, не планував я купити. Та ні, дякую, є. Та ну куди ножку? Третю собі. Ну. <laughs> Ножку. Я не знаю, друзі. Мені треба на это. На плов, мадемуазель буде. Сьогодні у нас риба жарена, завтра буде плов робити. Все одно м'ясо надо по, по сто сімдесят, да, чи по сто вісімдесят, вона сказала кілограм. Це нормально. Потому що, потому що на половках теж такі ціни, а це все-таки, я думаю, я не, это, не помилився, що купив. Зараз глянемо вже заразом. Чи шостка відкрита. Дякую. Так, друзі, зараз я вас отак поставлю. Подивіться на людей. М- Мені довго вас знімати. Коротше, ми на базарі закінчимо цю тему. Коротше, друзі, облом. Адигейського сира нема, другий не хочу. Якщо що, може завтра ще припремося, тоді вже. Не знаю, вроде бали красиві. Вроде бали красиві. Так, що це застряв. Вроде бали красивий, я надіюсь, я не помилився, що я його купив. Ну, вона ще там щось уступила, поняв, такий шмат за сто шістдесят п'ять гривень. Я на половках поменше покупав і подороже. Так що, тим більше вони в основному стоять, поки все не продадуть. Завтра новий товар. А нічого, заморозим, якщо що.
Так що сьогодні виложу відео, подивитись ціни на м'ясо. О, ви можете порівняти ціну на м'ясо, що я знімав на Леваді. І ціну, там теж є ціна на балик, тільки треба буде на паузу поставити, бо я ж не озвучував. Огірки, помідори у нас ще осталися, мабуть, завтра треба будуть. По сімдесят, по сімдесят п'ять. Блін, да. А ми хочемо за полтинничок ще купити, вже такого не буде. По вісімдесят помідор. Так. Жінка картошечкою торгує, та що в Р Т її показали, і Р Т Полтава, і Полтава Суспільне, чи як воно. Капуста по тридцять гривень. Морква по двадцять п'ять. Так, картошка по двадцять шість. Ну, бачите, і де я бачу? На Леваді по двадцять шість. Щось я подустав. Левада, базари, половки, центри.
Занось пока.
Нормально, да?
Може, який-то доберете.
Все равно мені прийшлось би завтра те м'ясо шукати. А так уже сьогодні.
Ні, дівчатка, там е,
Зараз десь поїду, зараз чуть-чуть ще з вами знімемо. десять хвилин. Звісно, б на грудях було б це зараз прикольно, но
сіра, синя і якась така, як е, под, е, на, под
якщо я завтра приїду за сиром, то повісив вас на груди. Ні, все, вже там, де по п'ятдесят. Там, де по п'ятдесят, вже огурчики по сімдесят. Я вже не знімаю їх. Фу, у мене вже нема сил його тягати. Цей велосипед за руль. Все, сейчас выезжаем на Чапая бывшая. Сейчас даже не знаю, как она называется. Сейчас проїдемося по дорогі, не по тротуару. Во-во-во-во. Так, що там мигалочка, мигалочка, це мені не подобається.
Оформляють машинку, да? Оформляють машинку. Ну, вони зайняті, поліціянти зайняті оформленням машинки. Опачки. Так, вони підперли її. І попадосик. А ще якщо не зареєструвався в резерв плюс, де там в лохотроні, коротше, не зареєстрований, то ще зараз і визовуть почтальйоном, а вони тут недалеко подскочуть. Каже, як все заберете, там такі бачили шмат. Ошеєк, ні, то не ошеєк, щось друге, навіть. Ну це таке на компанію, на здорову, шашель там може. Тут да. Ну ці жіночки прибалтують. Я почав микатися, пикатися, вона все-таки балик мені продала. Хоч він мені, в принципі, надо, ну я планував завтра, ну один день ролі не грає. О, у нас там зелене, зелене світло, ми зараз ще проскочимо тут. дванадцять секунд давайте. десять, вісім, сім, шість, п'ять. Фу. Все, успіли. Я думаю, де його в туалет заїхати десь треба по дорозі. Больнички, наверное, ж туалети є. Ну, стрьомні ці больнички. По них шариться. Я думаю, опасно. Так, він мене будка не припечатає, ні. Надо обережно бути з цими грузовичками. Так, ну що, друзі, якщо погода не підведе, побачимося завтра де-небудь на просторах Полтави, міста Полтави. Всім гарного наступного дня, тихої ночі, мирного неба, не забувайте підписуватися. Коротше, побачимося. Всім давайте пока-пока, до зустрічі.